Я вас вітаю. А що це буде таке красиве?
Школа?
Школа? А що ви будуєте? Що це за дорога чи що воно? Куди воно?
Я без поняття.
А ви з якої фірми?
Вона начальник.
А де ваш начальник?
Вона, бачите, вже то гаряче. Туди.
Ото в жилетці? Жи- жінка?
Та, мужик, і та жінка.
А як звати? Назар, ну по батькові.
Віктор.
Назар Вікторович, я вас вітаю.
А що ви знімаєте?
Ну як, що ж красиве буде? Чи як?
Що, що ти кажеш?
Буде. Ви хочете зняти до і після?
Ви щас не знімайте.
Я? Ну?
А?
А що це буде?
Дорога робить.
Нас не надо знімати, зачем нас?
Чого вас нема? А ви ж що, щось протизаконне <laughs> робите? Чого вас не можна знімати?
Мене не надо знімати. Мене, мене не надо знімати.
Як вас звуть? Як вас звуть, скажіть?
Мене не надо знімати, я вас кажу вам п'ятий раз.
Мене звуть Костянтин Іванович.
Хорошо.
Будь ласка, я представився.
Що?
А ви хто?
Не знімайте мене.
Ви Назар Вікторович?
Ні, я приїхав дитину з школи забирати.
Я Назар.
Ви Назар Вікторович? Чи ви Назар Вікторович?
Я дитину з школи приїхав з ліцея забирати. Стою, дивлюся, як вони працюють.
Як раб- працює, да?
Да.
А де ж дитина? До скількох діти працюють?
Ну, вона там поли миє.
Як?
Поли миє.
Поли миє?
Да.
Затримується.
Да.
Так а чого ви переховуєтесь?
Та що ми нічого не перейшли.
А ось ви дорогу перекрили.
Ми не, ми не знаємо, хто ви.
Я вам представився.
Не знімайте мене, пожалуйста.
Будь ласка.
Ну і що мені з цього? Ну, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну як? Ні, ну ви ж не в себе вдома.
Не в себе дома.
Якщо ви будете в гостях і мене запросите, то і скажете, не заходь.
Ну, для чого ви мене знімаєте? Для чого це?
Ну ви мені сподобались, ваша машина мені от сподобалась. Гарна. Ось така машина.
Ну, я вам не разрешаю її знімати. Ну, я не розумію, для чого це.
Зрозумійте, ви як для чого? Щоб було краще школі чи людям. Ну що ви тут робите? Ви ж благоустрій робите.
Е, Благоустрій робив.
Ви робите благоустрій. Так прис...
Да, от, от приїхала постороння людина, знімає мене, знімає мою машину.
Я не постороння людина. Я місцевий житель, я журналіст.
Ага.
Я в цю школу ходив, я не стороння.
Це ви будете тут по новостям нас показувати?
Ну, якщо скажете, покажемо, що б ні.
Клас, клас.
Так представтесь, як ваше прізвище?
Моє а прізвище це що це?
Да.
Це ім'я чи по батькові, чи фамілія?
Ім'я... Прізвище ім'я по батькові Фіо по-совдеповськи.
Федорчук Сергій Олександрович.
Федорчук Сергій Олександрович. Як фірма ваша називається?
Наша фірма називається. Наша фірма називається У, Дорбуд.
Дорбут?
Так.
Дорбуд. Ага. Ви працюєте з Підгородненською міською радою?
М, Не можу вам от- ще відповісти.
Ні, ну якщо ви на території Підгородненської міської ради.
Ну, вона, виходить, да.
Так, да? У вас є якийсь договір?
Є все.
Є? Можете показати?
Ну, лично в мене нема.
А в кого є?
Ну, начальство.
Хто ваше начальство?
Я не знаю, приїхав дитину з садика забрати.
Ні, ну як же ви ж не знаєте свого шефа? Ну не смішіть. І ще раз скажіть, як до вас звертатися краще.
Сергій.
Сергій, пане Сергій, хто ваш бос, скажіть, начальник, хто ваш? Ну, ми ж все одно узнаємо. Ну, ну що ми...
Ну, знаєте, ну тільки не від мене, пожалуйста. Я приїхав подивитися, що тут робиться.
Як виконується робота?
І...
Ви прораб і граючий тренер.
Ні, ні. Я приїхав просто, це мій знайомий, він працює, я до нього приїхав, привіз йому це.
Ви працюєте від Підгородненської міської ради. У вас договір є на будівельні роботи?
Я приїхав до людини, яка працює на екскаваторі, я привіз йому цигарки.
Ну, якщо тут роботи йдуть, значить, договор є же ж. Ну, ми ж не, ми, я ж, конечно, є.
Ну і я, і я так вважаю, що є.
Просто, допустим, ми ж не можемо начать, допустим, я ж не начав, а там роботи, правильно?
Є договір, да? Ну, мабуть, мабуть.
Там, ну, конечно.
І тим більше тут перегорожено, я дивлюсь, проїзд.
Ну так, то перегорожено, тому що, а як проїдуть, допустим, машини, якщо тут небезпечна зона, наприклад, от заїде машина і буде якась, е, допустим, розіб'є бампер, хто буде відповідати?
Я з вами згоден, да, да, да.
А так тут сигнальна лента є, що сюди проїжджати не можна.
Ну.
І
А який обсяг робіт о, тут повинен бути, пане Сергій? Ну, дорогу зробити, благоустрій, е, чи, чи щось далі.
Мені кажеться, оце ось прораб до нього питає.
бордюр, буде встановлюватися бордюр, мінятися покриття, все і все.
Замена покрытия существующим основанием. Полторы тысячи квадратных метров.
Е, тобто оцих під'їзних путі, шляхів. Е, і скільки, ви кажете, тут обсяг робіт?
Полторы тысячи квадратных метров.
А представтесь, будь ласка.
А, ну, удостоверение ваше в открытом виде.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Я представився вашому колезі, він, бачите, вже й закрився чогось. Е, так скажіть, як вас звуть?
Виталий
Віталій по батькові.
Андреевич.
Віталій Андрійович, прізвище.
Я думаю, не особо документально воно важно.
Не чую.
Не особо важно воно документально.
Пане Віталій, ви працюєте в якій фірмі?
Ну,
Як фірма ваша називається?
я як частна подрядна організація, як конкретна фірма, яка взялась за е, цей обсяг роботи, я більше ніж як благоустрій.
Ага. Тобто благоустрій першого ліцею. У вас є договір?
Напевно. Да, договір.
Можете показати його?
В директора, все в директора.
Ми що з собою на роботі ж не можемо носити.
А хто директор ваш?
Ну, завтра підійдіть, може завтра буде.
Ну, ви ж знаєте його прізвище, ім'я по батькові.
Я частный подрядчик. Ну, то есть я...
Ви не знаєте свого шефа, як звуть?
Я як зовуть, знаю.
Ну, скажіть, Олексій, як називається фірма?
Олексій. Як? Дорбут. Дорбут Ну.
Дорбут? Дорбут? Так це ФОП чи, чи ТОВ, що це таке воно?
Це, мабуть, більше як ТОВ.
Як?
Як ТОВ, мабуть.
ТОВ, да? Ага. А прізвище його?
Товариство чи прізвище. Чесно, не знаю.
Ну, ще раз скажіть, ім'я по батькові шефа.
Аль- Алексей, все, я знаю Алексей.
Да.
Олексій, да?
Нам це не інтересно, нам роботу робити і все.
І ще раз. Да. Скажіть іще раз, обсяг робіт. Е, Півтори тисячі квадратних метрів е, доро-, до, до, дорожнього покриття.
Квадратних метрів. Дорожнього покриття.
А скільки це підряд, кошторис який?
Ми, ми ж не бухгалтера, ми ж не уточняємо.
Все, все указано в документах, документи в директора.
У директора.
Ми більше як робочі люди, ми робимо свою роботу, якби і все.
Ага. А ви бригадир чи прораб, да?
Приближенный.
Привлі- Геодезіст.
Ге- Геодезист.
А коли ви почали пра- цю, цю роботу?
Два дні тому.
А коли думаєте закінчити?
Ну, все зависить від
Дело в том, что мы сейчас выполним свою работу, а асфальтировать уже будет другие. То есть,
А, так ви не будете асфальтувати?
ну, определенные люди.
Тобто не ваша фірма буде? Ні, да?
Дивіться, у нас
У вас дозвіл на будівельні роботи є?
Да, там с документами все в порядку. Если вам так прямо то, що інтересується, ви можете вызвать, я не знаю, поліцію вызвать, директора там.
Ага.
Тогда і там.
Та ну навіщо поліція? Я ж думав, нормальні люди поспілкуємося.
Ну, ми ж не за... Ви ж розумієте, це не дешево все стоїть.
Так я ж хотів...
Ми ж с- с- самі по собі б це ж не робили.
Який кошторис? От.
ми ж не в курсі, ми ж не.
Тем более, вот сейчас на объекте работает два экскаватора. Ну.
Як, як?
Сейчас на, на об'єкті работает два экскаватора. Не було б дозволу, вже приїхали б, вже.
Ну да.
Ми більше як робочі люди, документально ми нічого вам не скажемо. Які кошториси, які сроки.
Доброго вечора.
Ми стараємося роботу, ну, ми робимо те, що.
Доброго вечора. От, от є і директор ліцею, да? Лещишин.
Гімназії.
Гімназії, перепрошую.
То, гімназії номер один.
А, а дайте тоді нам інтерв'ю. Що тут буде, Леся Любомирівна? Які роботи ведуться?
Нове будівництво захисної споруди на території гімназії номер один Підгородненської міської ради Дніпропетровської області за адресою вулиця Щаслива, один Н.
А що ви маєте на увазі захисна споруда? От, оце працюють екскаватори над захисною спорудою?
Так, тому що під час проведення будівництва захисної споруди було пошкоджено е, дорожнє асфальтне покриття.
Дорожній асфальт.
Ага.
І для того, щоб діти і батьки, а першим пунктом стоїть Безпечне освітнє середовище, тому робляться роботи, які саме ведуть до захисної споруди.
Угу.
Як ви бачите, ми не робимо території, які не пошкоджені, ті, які саме повинні забезпечувати під'їзд пожежної техніки, евакуаційної, медичної, саме до захисної споруди.
Е, а скажіть, будь ласка, яка фірма проводить ці роботи?
Замовником будівництва є Підгородненська міська рада. Ми не є...
Ага, ось хлопці не знали. Підгородненська міська рада.
Ну, вони не повинні знати,
Ага. Замовник. А виконавець хто?
не знаю, я не є замовником цих робіт. Міська рада є замовником будівництва і робіт, тому я не знаю.
Угу. Який обсяг, обсяг робіт?
Обсяг, ви що маєте на увазі? Площа, все визначено, все визначено проектом, який пройшов коригування і затверджений виконкомом буквально там, в кінці жовтня.
Площа чи перелік? Угу. А який кошторис цих робіт?
Саме яких?
Ну, тих, що зараз відбуваються.
Вони відбуваються всі в комплексі, тому є один проект, в ньому один кошторис.
Угу.
Кожна робота має свій, бордюр буде мати одне, дорожнє покриття інше, генератор третє, огорожа четверте. От це така, для мене, для математика, це дуже широке поняття.
А це одна фірма це буде все робити чи різні?
Кошторис чого саме? Згідно чинного законодавства є така хороша фраза: замовник, уклавши договір з головним підрядником, завжди надає право головному підряднику мати співпідрядників.
Угу.
Все це далі. В нас є такий гарний сайт «Державні закупівлі», де завжди можна ознайомитися з проектами, з замовниками. Закупівля цих робіт проводилася через державні закупівлі буквально в листопаді місяці. Уклався договір, все це є у відкритому доступі, це не є таємницею. Все це там можна прочитати, хто виграв.
Олеся Любомирівна, головний підрядник це як він називається?
Я не є...
Дніпробуд? Ну,
Я, я не замовником, я не укладаю договори.
ага. А субпідрядники, це субпідрядники сьогодні працюють?
Я, я не знаю, я, ні, я не володію, тому що для того, щоб володіти інформацією, треба укладати ці договори.
Ви не володієте? А. Угу.
Ми не укладаємо договори вище п'ятдесяти мільйонів, укладаються розпорядником вищого рівня.
А коли мають закінчитись роботи?
До, закі-, до кінця двадцять п'ятого року.
Тобто до Нового року.
Так.
Сьогодні в нас дванадцяте грудня
Встигають.
двадцять п'ятого року, тобто за два тижні. А почали працювати вони коли, Леся Любомирівна?
Понеділок чи вівторок.
Два дні. Завтра вони працюють?
Так, я надію, що і завтра, і післязавтра, для
Ми кожен день працюємо і до темна.
А може, ага, і, і в неділю теж?
того, щоб, для того, щоб, ну, як вони скажуть, я
Если Рада, если Рада дасть добро, то все все.
Як?
Если Рада дасть добро, то
п'яте десь грудня, мабуть, ці дні.
Угу. Ну, тобто тиждень тому був договір заключений з Андрієм Івановичем від Підгородне.
З міською радою, не з Андрієм Івановичем, з міською радою.
А хто підписанти?
Я не знаю, Андрій Іванович є представником міської ради. Я
Ми приїхали.
Доброго здоров'я.
Зараз, дивіться, ще я Зараз він пояснить, чому, чому тут немає дозволу.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Саме чому його тут немає. Тому що змінився інженер-консультант, змінився технагляд.
Дивіться, тут у нас, на жаль, довбана політика. Ось ви бачите, один блогер, той депутат.
Я не блогер, я місцевий жи- житель.
Це голова сраний, блядь.
Ну, місцевий житель.
Ага.
Тобто замість того, щоб,
А ви хто тут будете, скажіть?
Не домер.
ну ви знаєте, що я, да.
Хто ви? Хто ви?
Не домер.
Це замість того, щоб сприяти завершенню робіт.
Хто ви? Представтесь, будь ласка. Хто ви?
Та господи, ну, пане Костянтин, ви не знаєте, що я міський голова чи що?
Та ні, для, для, для глядачів, щоб ми ж знали, хто ви.
Ну, ви прекрасно знаєте, хто я.
Хто порушує закон, щоб знали ж люди.
А в чому порушення, ну-ка, скажіть.
Ну да, ну, ну.
Ви знаєте, в чому порушення?
Ну що тут працюють вночі техніка?
Прийшли.
З якого приводу?
Ви замовник робіт, ставили свій підпис для того, щоб
Пане поліцейський. Да, звичайно.
Чому працює техніка вночі?
до по проведенню, по проведенню благоустрою на цьому ліцеї, правильно?
Звичайно.
Пане Андрій, чому не дають документи?
Є, є договір двадцять четвертого року.
З двадцять четвертого року.
Дмитрий
Є дозвіл на е, будівництво.
Дозвіл від кого? Від міської ради?
Від ДІАМу. Ні, ДІАМ – це це державна агенція, яка
Я зрозумів.
Доброго дня.
контролює будівництво.
Пан голова розкаже, що є дозвіл.
Від ДІАМу є дозвіл на...
Де він фактично зараз знаходиться?
В
Чи є?
Ну, ну,
системі цей дозвіл. Пан голова маніпулює трошечки, так? Да?
чим я маніпулюю, а ну, пане Дмитро, скажіть.
Ну, дозвіл є, але ви ж подали зміни, ви не внесли зміни, ви їх не затвердили.
Ну, так зміни в на... Ну, так правильно. Та почекайте.
У вас новий договір підряду, у вас новий технагляд, у вас новий.
Почекайте, у нас об'єкт змінився? У нас назва проєкту змінилась? Ні.
Так.
Та як же ж назва змінилась?
Ну як це? Ну проект коригування у вас тепер.
Так, коригування, але ж це ж не об'єкт змінився, правильно?
У вас все змінилось, Андрій Іванович.
У нас дозвіл на об'єкт є, на будівництво.
Подзвоніть вашим профільним людям і спитайте. Ви не можете продовжувати.
Пане Дмитро, ви, ви заступник міського голови, правильно?
Навіщо ви маніпулюєте? Да, да.
Ви приїхали зупиняти будівництво на об'єкті міської ради.
Я приїхав, тому що мені телефонує підрядник, який з вами там спілкується.
Який підрядник?
Він мені телефонує чомусь і каже, а що за цирк? А я кажу, я не знаю, ви там з кимось домовлялись, щоб вас випустили на роботи.
Ну, ну. Така...
Ви їх пригласили сюди роботи виконувати без дозволу, без змін в дозволу.
Як це без дозволу? Є дозвіл на об'єкт.
У вас новий об'єкт.
І, і вносяться зміни в дозвіл.
У вас об'єкт коригування.
Так дивіться, вносяться зміни в дозвіл, в дозвіл.
Ну, ви маніпулюєте, Андрій Іванович.
Але дозвіл існує, розумієте?
Ну, ні- ну, мені не... Давайте, є профільні органи, які...
Ну дозвіл існує. У двадцять четвертому році виданий, правильно?
Да, да.
Виданий, ну і все. Так а про що ви говорите?
Зміни в дозвіл ви подали? Вашим ключом подавали зміни.
Звичайно, подали. Звичайно, подали. Ну а як же?
Ви зміни затверджені? Вони в діамі є? Є змінений дозвіл?
Так, зміни, зміни.
Змінений дозвіл є?
Але дозвіл же є.
Хто ці люди? Що вони тут роблять?
А що, вони мають право робити підготовчі роботи?
Не мають права робити.
Мають.
Вони
У вас
А на яка?
вчора всі ховалися,
повідомлено на підготовчу?
А, а, на...
вчора вночі, всі люди.
а як же підготовчі? Повідомлено? Ну, звичайно, є.
Покажіть його.
Ну, ну так а як же ж ми зараз в суботу його покажемо?
Правоохоронцям покажіть, і всі розійшлись, якщо у вас є повідомлення.
Та ні, і вчора теж.
Так чого люди тут знаходяться?
Хто, хто старший з правоохоронців тут?
Вони працюють, тому що вони підготовчі роботи проводять.
Мені байдуже, блін. Ну, ви кажете, убери это от меня.
Ну, і ви мені кажете, що я, ну, щось тут е, е, зрадник, да?
Пане Андрію, чому люди ховаються? Я вчора тут був. Де вони зараз, що вони порозбігались?
Ну я ж зараз вам не дам це повідомлення, правильно? Я його в кармані не ношу, розумієте?
Пане голово, чому вчора поховалися і сьогодні ховаються?
В суботу.
Де документи?
Де ховаємося?
Вчора поховалися, тут, тут працювала маса
Що, в чому ховаємося? Давайте. Ну, ну.
Є заява,
техніки.
Ви проти, щоб у нас гімназія працювала,
є поліція, є поліція.
Ми за, але по закону.
так? Ви за?
Чому ви порушуєте закон?
Що по закону?
Чому ви порушуєте закон?
А хто? Ніхто не порушує закон. У нас, у нас об'єкт, у нас об'єкт будується, у нас двадцять четвертого року будується об'єкт.
Чому не показуєте дозвіл на будівництво? Де дозвіл? Ви порушник, ви корупціонер на сьогоднішній день.
А в чому корупція? В чому корупція?
Тому що ви не дотримуєте законодавства, процедури.
Це що корупція? Це що корупція?
А як це? А як це? Чому поховалися вчора прораби всі? Чому поприлітали?
Які прораби вчора? Я не розумію.
Які?
Яка вчора була ситуація? В чому?
Вчора теж я тут був.
І що було?
І що всі поховалися, кажуть, документів нема. Всі є, але їх нема.
Я перший раз чую про вчора.
Давайте так. Є підрядник.
Кажу, а хто ж старший?
Підрядник може показати документи? Хтось щось комусь пок- показував чи ні? Ну, тоді що ми будемо просто розмовляти один з одним, чи що?
Ну де підрядник? Ну, ну сьогодні субота, як він сюди під'їде?
Хто під'їде?
Ну, підрядник.
А чому немає?
Та фотки, є фотографії.
Як от люди працюють, люди працюють, ви що?
Подождіть, а чому немає на об'єкті? Люди тут працюють. Хто ці люди?
Я можу зробити фотографії та надіслати їх вам.
Дивіться.
Дивіться, от є в мене документи, все на, на законних підставах, як ви кажете. От, я під'їхати не можу, ось є фото.
Дивіться, у нас об'єкт будується з двадцять четвертого року.
Да, всі чекають підрядника, блядь.
Як ви думаєте, там немає дозволу на будівництво?
Я не думаю, я повинен бачити.
двадцять четвертого року.
При всій повазі, якщо у вас під документи вашого підрядника, це не дуже важко зробити дві-три фотографії на дозвільні.
Андрій Іванович, мені підрядник дзвонить, каже, що в мене цього нема, а ви його захищаєте, блядь.
Я не знаю, де підрядник зараз знаходиться.
Ну розказуй.
В смислі, дозвіл на...
М, От не потрібно.
Шановні представники поліції, дивіться, я вам просто розповім, я вже з таким спілкувався.
Слухаємо вас.
Вони чому прибрали техніку? Вчора тут було море техніки. Тому що ви, а якщо тут є техніка, ви зразу її забираєте і ставите на штрафмайданчик. Одразу. Припиняєте всі будівельні роботи. Він лукавить, щоб не сказати, бреше. Розумієте? Він порушує закон.
Зрозуміло.
Прос... Прохання, зафіксуйте. У мене є відеозапис вчорашній. По темному робили вони тут, розумієте?
Зрозуміло.
Тим більше тут три, три фірми працює, якийсь головний, потім субпідрядники і так далі. Вони всі ховаються, вони злодії. І їх прикриває ось оцей недомер, якого вже двічі знімали. Це схема, відкати і так далі. Ви професійний шахрай, ви професійний шахрай.
В нього особисті до нього.
Ви напали на чотирьох жінок. Ви особисто, ви нелюд і фашист.
О, бачите?
Ви фашист.
Дивіться, ну, на якому основанні мене називають фашистом?
Оце можу сказати вам під запис.
Ну, скажіть, ну нормальна людина?
Тому що ви побили чотирьох жінок.
<laughs>
Е, в поліції кримінальна справа, двісті дев'яносто шоста стаття.
Кримінальна справа і проти вас є. Це нічого не означає, розумієте?
тридцять першого е, липня оця людина в міськраді напала на жінок.
Кримінальна справа. Я вибач.
Ви підставляєте в тому числі учителів і директора гімназії, з якою я вчора спілкувався також, Лесю Любомирівну.
Так що давай. Ніхто нічого не підставляє. У нас, у нас є дозвіл на будівництво.
Ви їх гвалтуєте і змушуєте, щоб вона по темному отут замість вас учора бігала.
У нас є дозвіл на будівництво.
Вона.
У нас є дозвіл на будівництво.
Шановні поліціянти, я ще вас прошу, е, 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 оці, ось оці люди, що працюють, вони, за нашими даними, знаходяться в розшуку.
Тут уже двадцять четвертого року ведеться будівництво. Так що досить розказувати казки.
Перевірте, будь ласка, їх і запротоколюйте.
Це ви так нам допомагаєте будівництво робити, так?
Це я допомагаю, щоб ви не порушували закон.
Та який же закон порушується?
Ви процедурний, за яким, за яким ви двічі поверталися як бумеранг, розумієте?
Робиться робота, а ви розказуєте щось.
Ми не можемо вас здихатись, розумієте? Вже не знаємо, як вас відправити назавжди де-небудь. Я перепрошую, пане Михайло, що тут відбувається, скажіть два слова.
Ну, ми звернулися до людей, які тут працюють, щоб е, показали дозвіл на будівництво. От. Ну, вони зателефонували Андрію Івановичу. Андрій Іванович приїхав, нас звинувачує, що ми е, зупиняємо будівництво, адже ми знаємо наш плачевний досвід з третім ліцеєм, що до сих пор ми не можемо знайти, хто, хто зруйнував дитячий садочок, бо теж починали працювати без дозволу. Так же само і тут. І погода, дивіться, яка. Чи дозволяють там зараз проводитися роботи в таку погоду.
Ну, те ж саме, мабуть, і з дитсадком Івушка, де пан Горб починав, да? Те, що все роз-, розвалили, потім десь кошти ділися.
Наголошую, ніхто нічого не зупиняє. Будівництво повинно було закінчитися ще два місяці назад. Яких два? Уже місяця три-чотири. Дотягнули, як завжди, до грудня місяця. А тепер в морози, оце починають ложити. Яка буде якість цих робот?
Ну, зрозуміло, що це від...
І гроші викинуті на вітер.
Можна сказати, що тут порушена процедура і пахне відмивкою грошей відкатами.
Хай правоохоронні органи розбираються.
Ну, є такий душок.
Питання є.
Є, да?
Питання є, так. Да.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от ваша думка, що тут от відбувається сьогодні стосовно цих робіт, оцих процедур, як спеціаліст по земельним питанням?
Ну, це до земельних питань не відноситься, але відноситься до того, що не мають вестись будь-які роботи без дозвільних документів. І навіть якщо немає голови підрядної організації, то, мабуть, будуть документи у прораба, щоб підтвердити свої повноваження щодо будівництва дороги. Зараз дивіться, зараз вони дозвіл не отримають, всю дорогу розмиє через тиждень, через два тижні, і восстанавлювати будуть ще більше коштів коштувати, чим воно є насправді. І буде...
А ви когось тут застали з прорабів, з бригадирів,
Нікого не було, нікого не було, тільки ми під'їхали, зразу відігнали техніку, повтікали.
поховали техніку?
Тобто, Їх, на жаль, ми не зафіксували, але вони Вони відігнали і стали зразу телефонувати комусь, стали намагатися.
У мене є записано все це. Тобто вони поховалися, документів ми можемо сказати, що, мабуть, немає.
Немає. Поховалися і, по-друге, вже почали телефонувати, пропонувати на понеділок якісь зустрічі, там щось, вирішування якісь Ну, якісь питання, давайте ми вам в понеділок надамо.
Ага. Договорняки.
Як це в понеділок, якщо зараз потрібно? Вони ж зараз будуть.
Я вчора спілкувався, ніхто не надав. Вчора.
Так тому що їх немає.
Їх немає в природі.
У нас є інформація, що їх немає.
Дякую.
Зараз відбувається, на мою думку, на мою думку, зараз відбуваються незаконні дії. Ці люди тут не мають права працювати. Андрій Іванович Горб, міський голова, каже і маніпулює, маніпулює поняттями про те, що є дозвільні документи на будівництво. Але я, як колись профільний заступник по цьому питанню, знаю те, що в ці дозвільні документи вносяться зараз зміни, і вони не затверджені. І поки не будуть затверджені ці зміни, ці люди тут не можуть знаходитися. Взагалі ніхто не розуміє, хто ці люди. Він каже, що це підрядник. Який підрядник? Генпідрядник, яка організація? Я, мені це не відомо.
Тобто ніхто не представився.
Мені зателефонував сам підрядник, каже, що у вас там коїться. Мені зателефонували депутати.
Яка організація веде роботу?
Зараз Андрій Іванович Горб каже, що я приїхав зупиняти роботи.
Ну ви це тільки що
Але ну,
Гроші пахне на Ріо.
сказали.
Що робили на Ріо?
Де?
На Ріо своїм автівкою приїжджали, ходили дев'яту ранку на доклад в Ріо.
Якою?
Своєю, Hyundai чи когось там.
Це не моя.
Чи Chevrolet там, чи що там. Я покажу вам відео, як ви приїжджали. Скажіть, що там приїжджали? Гроші дали вам?
А, а ви
Ви мене знімати будете, фільмуєте?
можете дуже багато куди ходити, так?
Ви ж мер, ви ж мер, відповідайте на питання.
Так, я міський голова, да. А ви хто?
А що тут будується, підскажіть, будь ласка.
Житель, житель чого? Ви житель чого?
Підскажіть, що тут будується. Кажу, що тут будується?
Міста Дніпра? Ви місто Дніпра житель, так?
Ви мені в обличчя будете тикати, чи що?
Так, ми, мені так подобається.
Відійдіть від мене. Свинею воняє, відійди, кажу. Я рижих не, не, не полюбляю, да.
Да, о, отак ти розмовляєш, да? Отак ти розмовляєш, да?
Ну не полюбляю я свиней, що я можу зробити? Воняє. Що робити?
Угу.
Коли воняє свин, свинюкою, мені не подобається, не підходь.
Ну,
Я на відстані з тобою спілкую, спілкуюсь. Скажи, будь ласка, що ти будуєш тут?
давай. Ти мене тільки що, ти мене тільки що ображав.
Є документи, є документи.
На якій підставі ти мене ображаєш?
Тільки що я тебе не ображав.
Да, на якій підставі? Я тебе нічим не, не обзивав.
Чим я тебе ображав? Чим я ображав, кажу?
Ти мене тільки що о, ображав.
Саме чим?
Ну, тим, що ти назвав.
Я сказав, що ти до мене підходиш, тебе воняє свинею, не підходь. Я попросив?
Да, ти мене ображаєш. І де твоє редакційне завдання, і як називається твоє видання?
Зараз. Яке редакційне завдання?
Кажи. Ну,
Яке тобі надати редакційне завдання? Будь ласка.
ну, преса, ким видана?
Бачиш?
Давай, давай.
Та читай же все, ким видано. Будь ласка, ка пе ка інфо також. Будь ласка. Та не фільмую, кажу, ти мені свої не показуєш, ти. Що ти там вже фільмуєш?
Ну, так а де твоє, де твоє редакційне завдання?
Ти ще мастурбувати починає на мої документи. Дивись, читай.
Де твоє редакційне завдання?
Читаєш чи ні?
Ну, давай я зніму.
Мастурбатор.
Так давай, покажи, що ти ховаєш.
Свинюка, скажи мені, будь ласка, що ти тут будуєш чи ні?
Давай я, давай я те зніму, покажи, що ти ховаєш.
Давай.
Давай.
Кому ти знімеш?
Ну, що ти його е, ховаєш?
Хазяївам своїм дніпровським я сам покажу.
Чого ти ховаєш?
Я сам покажу коли.
Ну, покажи.
Грошей дали, кажу, чи ні?
Тобі? Ну ти ж за гроші сюди приїхав, правильно?
Тобі дали, ти приїхав, ти б- приїхав до громадської сили з пакунком, пішов до Ріо, що ти там отримав?
З яким пакунком, господи.
Не знаю, пішов з пустим, може пішов вже не з пустим.
Ну покажи відео. Покажи відео.
Так я тебе питаю, що там робив?
Покажи відео.
Мер Підгородня, що робив там?
Ти брешеш мені. Ти брешеш зараз.
Що ти там робив на днях?
Ти брешеш зараз.
Ти можеш хоч на щось відповісти, крім того, що бити жінок?
Ну так покажи, ти сказав, тебе є відео. Покажи.
Ти можеш хоч за щось відповісти, крім того, що бити жінок, чи ні?
Ну дивись, ти ж зараз розказуєш те, чого немає.
Мер, не мер.
Ти просто брешеш.
Що ти будуєш, скажи тут? Ти мер? Будуєш, що тут, скажи?
Хто ти такий, щоб я тобі це розказував?
Що ти тут будуєш?
Скажи, хто ти такий? Скажи.
Скажи, що ти будуєш тут?
Ну, слухай, ну ми этот, а...
Ну скажи, що ти будуєш. Є документи будувати. Дозвільні. Ти кричав, що пам'ятники хлопцям відкривати без документів нельзя.
Хто ти такий, щоб ти це питав?
Не можна ніяк. Немає документів, пам'ятники не можна відкривати загиблим нашим воїнам. Ти сепар. Ти сепар саме настоящий. Ти тероборону забороняв.
Бачите?
Забороняв тероборону в Підгородньому.
Сепар.
Підгородньому, дивись.
У нього половина роликів, яке Т Ц К, я не буду.
Підгородньому ти забороняв тероборону. Я покажу відео. Ти забороняв Підгородньому тероборону.
Він гоне на Т Ц К і він розказує, що я сепар, понимаєте?
У нас немає повноважень як і зупинити, так і продовжити діяльність певних осіб на саме на цій стадії.
Да, пане Михайло. Депутат міської ради.
Наразі е, на підставі тільки звернення на лінію сто два поліція мо- має право тільки зафіксувати даний факт і в подальшому він вже зафіксований ще до вашого приїзду.
Ви фіксуєте. А ви зафіксували, що мер це все кришує?
Було проведено. У мене постійно співробітники в поліції, відповідно до
Що він тут?
Кришує будівництво.
статті сорок закону України про національну поліцію.
Ну ти ж відмиваєш кошти,
Ви
Я ж вам
слухай.
задали пит...
Я ж знаю,
відповідаю.
Ви
Я
да, да, да,
задали
ж вам
да, да,
питання,
відповідаю.
слухаю. Я почув,
Тут
вислухайте.
так. Я почув, що ви фіксуєте.
безпосередньо на підставі статті сорок закону України про національну поліцію ведеться безперервна відеофіксація на бодікамеру ще до вашого початку, ще до того, як ми сюди підійшли.
Так, так.
Розумієте, всі ваші розмови, в тому числі, якими вони не були, вони завжди зафіксовані. Так безпосередньо і сама, самі будівельні роботи, вони зафіксовані певним протоколом. На